Друзі, привіт! Прекрасні новини із фронту на тринадцяту годину п'ятого жовтня. Збройні сили України атакують росіян на півночі Херсонщини. Ворог не витримав та прийняв рішення тікати за напрямком Берислав-Херсон. Сотні вбитих та декілька сотень полонених. Про це та інше далі. Перед переглядом новини підтримай Зсу, підпишись на канал, тисни на дзвіночок, а також ставайте спонсором каналу. Дякуємо! На обід середи п'ятого жовтня з'явились круті чудові новини із Херсонщини. Збройні сили України завдають потужних прицільних ударів із цієї зброї, яку мають. Авіація України відпрацьовує ювелірно по місцям дислокації особового складу та техніки рашистів. Артилерія прикриває українську піхоту та бронетехніку, яка розриває оборону окупантів та перерізає любі спроби підкріплення. Після прориву фронту в районі Золотої Балки рашисти спробували втримати інші населені пункти та зробити укріплення, усилити другу лінію оборони біля Дудчанів із підручних матеріалів, але їм цього не вдалося. Вони понесли величезні втрати на даному напрямку. Сьогодні стало відомо із перехоплених розмов та від розвідки України, командування росіян вирішили зробити керований відступ і залишити Дудчани. Вони звідти забрали регулярну армію Російської Федерації, залишили прикривати свій відхід гарматне м'ясо мобілізованих із окупованих територій Д Н Р та Л Н Р та місцевих колаборантів. Росіяни керовано відвели велику частину своїх військ із Дудчан в Берислав, що біля Нової Каховки, і пробують зробити там третю лінію оборони, адже друга вже в деяких місцях прорвана і там зайшли диверсійно-розвідувальні групи Збройних сил України. Мобілізовані, яких залишили росіяни, дуже гарно здаються в полон та просять пощади. Також командування росіян перекидає все, що може знайти на правому березі Дніпра в район Берислава, щоб тримати оборону. Адже якщо Берислав Збройні сили України візьмуть, українським захисникам відкриється пряма дорога на Херсон по трасі П сорок сім Берислав-Херсон. Вже відомо, що окупанти на правому березі Дніпра таємно від свого командування позабирали у місцевого населення та обікрали всі магазини із надувними човнами, автомобільними камерами, крадуть все, що може плавати та триматися на воді, викрадають навіть дитячі надувні качки. Як бачимо, в рашистів кепські справи. Зможуть росіяни втримати Берислав чи ні, це все залежить від Збройних сил України. Так що, друзі, давайте побажаємо разом всім захисникам України міцного здоров'я та вдалого полювання. На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо!
Welcome to Ukraine, сука!